Всім привіт! Намагаємося тримати темп. Поїхали розбирати останні новини. Вчора пройшла прес-конференція до U F C триста п'ять Адесанья проти Дюплесі у Перті. Окрім Дрікуса та Санька, там ще були Кай Кара Франц та Ерцег, але про все по порядку. Почнемо ми, певно, з Адесаньї. Він розповів, що радий повернутися, на нього нічого не тисне, і повернувся він взагалі не за поясом. Таких поясів у нього вже купа, і в першу чергу він прийшов за головою Дюплесі. Також Саня розповів, що це була сама довготривала його відпустка. Він почав грати у гольф, раніше він провів декілька захистів за вісімнадцять місяців, і це те, що йому було потрібно. Саня розповів, що раніше він не відчував до Дюплесі абсолютно нічого, але після того, як останній почав дискредитовувати африканську трійку, його, Усмана та Нганну, для Санька це стало чимось особистим. А ось Дюплесі розповів, що його ера тільки починається, розповів, що дуже радий, що Адесанья почав грати у гольф, так як після того, як він відправить його на пенсію, тому буде чим займатися. Також Дюплесі каже, що він радий, що його суперником буде саме Адесанья, так як його ім'я у подальшому буде багато означати у розмовах про найкращого бійця у середній вазі. Після прес-конференції Дюплесі дещо доповнив свої думки. Він розповів, що Адесанья поводиться так, ніби він і досі хоче бути тут, але це не так, і він просто бреше сам собі, і йому більше не вдасться здобути абсолютно нічого, і сам Дюплесі тут, аби довести це. На рахунок Ерцега, він щасливий побитися у себе на батьківщині, тут для нього все починалося, а він готовий знову спробувати прокласти собі дорогу до титулу. Він вірить, що бій з Пантожею зробив його кращим, і завдяки ньому він стане ще більш досконалішим бійцем. А ось Кай Кара Франц радий битися саме з Ерцегом. Він розповів, що Ерцег за останній час дуже сильно просунувся в плані медійки, він провів дуже конкурентний бій з чемпіоном і, на думку Кари, навіть виграв його, тому він просто щасливий розділити цей октагон саме з Ерцегом. Звичайно, він буде робити все можливе, аби перемогти в цьому бою. Загалом прес-конференція пройшла тихо, мирно. Була маленька напруга між Дюплесі та Адесаньєю, але нічого особливого. Ну і ще досить довга їхня битва поглядів. Ден Іге розповів, як збирався після дзвінка від U F C на рахунок заміни Ортеги. Він розповідає, йому зателефонували, і він погодився. Йому сказали збирати речі, і він почав бігати по дому і запитувати, що йому потрібно. Згадав, що потрібна капа. Капи вдома не було, капа була у залі, і прийшлося просити членів команди їхати за капою. Ви уявіть собі, сидиш, дивишся вдома турнір і через десять хвилин їдеш у co-main event. Ще й збиратися треба максимально швидко. Я коли швидко збираюся, постійно щось забуваю. Але Іге красунчик, реально красунчик. Багато новин останнім часом про Перейру, але ця трішки мене здивувала. U F C створили допис, у якому запитують підписників, хто наступний для Алекса. Чи то Анкалаєв, чи то Аспінал, або переможець пари Джонс Стіпе. Є і третій варіант – Ян Блахович. Як ви вже зрозуміли, звичайно, люди хочуть першочергово бачити бій проти Анкалаєва, а потім уже супербій з Джонсом.
Але під цим дописом відмітився менеджер Перейри і віддав голос за Блаховича. І я дуже сильно сподіваюся, що це якийсь ну дуже несмішний тролінг Анкалаєва. Аби той трішки понервував. Як думаєте, хлопці, кого насправді хоче бачити команда Перейри у наступному бою? Сам Блахович потихеньку починає натякати і наполягати на необхідності цього бою. У Твіттері він написав, що ніколи не програвав реваншів і не збирається. Я, звичайно, вибачаюся, але за які заслуги ю еф сі зараз повинні давати Блаховичу реванш? Він програв у звичайному бою Перейрі, у нього програш у останньому бою і нічия з Анкалаєвим. Я, чесно кажучи, не дуже можу зрозуміти цю логіку, температура ще, схоже, не пройшла. Вчора Чендлер повідомив, що йому пропонували бій проти Махачева, і він відмовився і буде чекати Конора. У Рафаеля Дос Аньоса знайшлася пара слів. Він написав, що для когось із бійців пояс не коштує нічого, натякаючи, що він безцінний. А ось для Чендлера, схоже, є ціна. Він попросив припинити Чендлера писати мотиваційні речі по типу «побачимося наверху», тому що виглядає це як клоунада. Чендлер, звичайно, швиденько відповів, щоб ви подумали, побачимося наверху. ер де а парирував відразу, я був тут увесь час, тебе ще тут не бачив. Я, звичайно, не можу ставити себе на місце Чендлера, але щось мені підказує, що більшість вчинила б так само. Звичайно, можливо, Чендлер розуміє, що проти Махачева йому нічого не світить і краще вже дочекатися Конора і забрати жирний чек. Я не знаю, що він там думає, все може бути. Це його кар'єра і його рішення. Але так, з мотиваційними речами після цього рішення доведеться призупинитися. Тут ер де а зробив красиво. Шон Омейлі та Мераб Двалішвілі потихеньку розкручують свій бій. Омейлі виклав відео, де показує свій спаринг з Мерабом, а ось Двалішвілі показав першу зустріч із Омейлі після оголошення їхнього бою. Поки що, як на мене, один нуль Омейлі. Чекаємо продовження цих рофлів. Том Аспінал розповів, що він зацікавлений у бою з Перейрою. Він розповів, що він ніколи не втікає від боїв і має абсолютне бажання зустрітися з ним. Він впевнений, що колись знайдеться і місце, і час. Якщо ю еф сі будуть зацікавлені, цей бій точно відбудеться. ю еф сі, можливо, не проти, і я вже раніше казав за допис від них про вибір суперника для Перейри, і вже таке відчуття складається, що всі вже похоронили Блейдса у бою проти Аспінала, а там явно буде на що подивитися. Топурія розповів, що скоріше за все поб'ється в Абу-Дабі, але суперник поки що невідомий. Він розповідає, що наразі Макс вигадує якісь причини у вигляді сімейних справ та вкладання у вагу. Флорист сподівається, що хтось до того часу знайдеться, бо він хоче відбитися якнайшвидше, аби бажано встигнути ще на турнір і в Іспанії. Ну а Макс, звичайно, парирував все це дуже просто. Написав, що хлоп просто шукає причини, аби з ним не битися. Я буду готовий, написав Макс. Американські фанати, звичайно, швидко обрали кому вірити, звичайно ж, мадафакеру на Максі. Також Топурія каже, що більше не зацікавлений у бою з Конором. Конор втратив впевненість у собі, у свою підготовку і взагалі намагається з усіх сил знайти виправдання, аби більше ніколи не вийти в октагон.
Я думаю, Топурії Конор зараз і не потрібен, у нього купа інших крутих варіантів. Макс, Омелі, все це дуже і дуже жирні pay-per-view бої. У Топурії зараз все шоколадно. Ну і декілька коротких новин. U F C анонсували бій Мішеля Перейри та Ентоні Хернандеса у сфері. Нейт Діас розповів, що наразі його стосунки із Конором дуже і дуже непогані. Але все рівно нахер Конора, додав Діас. Олівейра розповів, що хотів би побитися у кінці серпня або на початку вересня. Джонс у Твіттері написав, цитую, «Медісон Сквер Гарден виглядає як мрія, але це станеться». Конор там потихеньку спарингує із своїм сином. Сам взад виклав фото і підписав: «Скоро я знову покажу вам, хто тут король». Ден Іге кинув виклик Гарсії. Без зважувань, без тейкдаунів, бій у сфері. Як не дивно, Гарсія відповів згодою. Чув, боєць із U F C кинув мені виклик, коли захочеш, мені начхати. Цікаво, жартує чи ні. Чендлер став зіркою обкладинки журналу Jet Set. Конор крінжанув конкретно. Роберт Вітекер відреагував на відмову Стрікленда битися з ним коротко, йому байдуже. Такі були новини, хлопці та дівчата. Всім, хто підтримує, дякую. Ну і почуємось. Шама.
Ти раб системи. Ти ходиш в школу, ти ходиш в університет, потім йдеш на роботу і работаєш на дядю за зарплату.